Витратили понад 8,5 мільйонів гривень на придбання добрив для озимих. Та попри це уникнути втрат врожаю не зможуть. Головний агроном приватного підприємства Сергій Костенко пояснює, все через нестабільну погоду, що панувала цієї зими.
Потрібно, щоб пшениця була в спокої хоча б там 50-60 днів. Вона в нас в спокої була, можливо, днів 20. А так як вона не була в стані спокою, йшла далі використовувати цукри. Думали, чи перезимувала вона, чи не перезимувала.
Сергій Костенко каже, заморозків цієї зими було обмаль, тож був ризик і розвитку шкідників. Та найголовнішою проблемою для врожаю озимих, за словами агронома, стала засуха.
Опадів дуже мало, робили ми заміри в метровому шару ґрунтів. У нас оптимальна кількість повинна бути 160 мм. Ми маємо на сьогодні 70. Сходи ми отримали озимих зернових в фазі 1-3 листочки, що дуже мало для перенесення зими. Це одне з найкращих наших полів, воно сіялось 10 вересня. І тут був дощ, мабуть, де-то 10 міліметрів, навіть краще, ніж по всьому господарству. Але таких сходів у нас дуже мало.
За словами Сергія, саме через сухий ґрунт підприємство вже втратило одне поле озимого ріпака. Нині ж сподіваються на те, що лютневий сніг та весняне потепління допоможе зберегти врожай інших культур.
20-25%, да, будуть, мабуть, втрати врожаю. Але все непредсказуємо. Можливо, там нам все ще допоможе Небесна канцелярія. Наша дата початку відновлення вегетації – це десь 10-15 березня. Якщо до цього періоду часу буде плюс 5 і вище, тим на врожайність можна розчитувати краще.
Директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Валентина Крамаренко каже, ситуація з озимими не критична. Ними у цьому сезоні засіяно понад 100 тисяч гектарів на підконтрольних територіях Запорізької області.
85-90% площ знаходяться в доброму або задовільному стані. На теперішній час агровиробниками розпочалася робота з підживлення озимих культур, що є важливою передумовою гарного врожаю. На нашу думку та з тої інформації, що ми збираємо, ми очікуємо врожай на рівні минулого року або більше.
Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.